Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Fragrance of Fragrances вирішила я відзняти. Теж я була в гостях, на відео розказувала, вже багато вам вуха проторохтіла тим. Ось, і побачила цю красуню, я про неї багато чула, ось, і вирішила відзняти і показати, яка вона є. Вона є досить цікава. Чим? Вона цікава кількома аспектами. Формою. Я люблю отаку округлість форми, вона є досить флористична. І, відповідно, якщо на флористику, то вона зрізається набагато раніше, аніж у такому стані. Так? І, відповідно, вона поступово собі розкривається і далі зберігає оцю цікаву округлість. В неї прекрасна, ну, якби прекрасний поєднання барви і прекрасна палітра, так, в одному суцвіті. Ось одне суцвіття, так, колір основний рожевий, але ж він не є чисто рожевий, він є з лавандовим відтінком. А ось оці квіточки, які раніше почали квітнути, вони вже висвітлилися помітно, і там холодний лавандовий відтінок, лавандово ледве помітний, так, на біло-кремовій основі. Тому, так, вона, мабуть, крім того, що має назву Fragrance of Fragrances, запашна має бути дуже. І ще й вона має ось таку привабливість, бо я насправді люблю такі поєднання, коли я на одному кущеві, а тим паче в одному суцвіті, можна побачити різні варіації барви рожевої чи рожево-фіолетової. Ось тому це є досить цікаво, як на мене, і тому я вирішила її відзняти. Хай буде і в мене, я собі буду колись, можливо, я надумаю, буду думати, так, купляти, не купляти. Ось, знайду, послухаю свої думки, як вона виглядає, і хтось, може, теж собі почерпне щось корисне. Це, відповідно, її перше квітування, молодесенький кущик. Так як я дивлюся по світлинах у мережі, досить багато світлин є, навіть від наших трояндарів. Так, вона коли дорослішає, і я думаю, може навіть цьогоріч на другу хвилю кущ найімовірніше наросте, суцвіття найімовірніше теж наростуть, і кущ зміцниться, і вона може навіть показати ще цікавішу квітку. Адже так, кажу, в мережі, в інтернеті, якщо подивитися, то там квітка є, ну, дуже цікава, дуже цікавіша, так, ніж оці перші. Хоча мені вона навіть сподобалася на цьому етапі. Вона помітна. От знаєте, хоч і маленький кущик, але якщо от загалом є така територія чи площа, де насадили якраз восени, так, тобто сорти посаджені водночас, ось, і їх багато, така гарна територія засаджена трояндами. І от, звісно, кожна троянда, як би ви не поєднували, чи це йде якась по кольорах погруповано, та? Чи це перехід з кольору в колір, чи це поєднання якоїсь барви, там, не знаю, ну, різні, хто що любить, жовта з фіолетовим, червона з жовтим, червона з білим і так далі. Ось, але є такі сорти, які на будь-якому ось такому придуманій ділянці, частинці, при будь-яких поєднаннях, вони кидаються в очі найперше.
Або швидше приваблюють погляд, привертають увагу. І ось ця, то вона одна з тих, якраз, що принаймні я, коли зайшла і отак глянула, о, гарно, гарно, нові сорти. Я бачу, я вже зразу, о, цікаво, що то, що то, може я цікавилась такими сортами. Ось оця краса, вона теж привертає увагу до себе. Та. І, мабуть, найперше тим, що вона от показує різний відтінок, різну насиченість барви. Навіть кажу, не те, що в одному кущеві, а навіть в одному суцвіті. Тому так, дякувати вам за відгуки. Я так думаю, що вона в нас є вже в садах. Мені так виглядає, що вона, ну вона є, ну я не скажу, що в багатьох-багатьох каталогах, але я її зустрічала. Тому я думаю, вона набуває популярності, або й навіть вже набула. Тому, звісно, що чекатиму ваших відгуків, як у вас це, як вона, чи була дуже помітна різниця між першою і другою хвилею в перший рік, і, звісно, що там на наступні роки, порівняно з першим роком, <clears throat> як кущ, як квіти тримаються, бо так мені так виглядає з форми квітки, що не надто тримаються, але ж, звісно, я можу помилятися, ось, бо я за нею не спостерігала. А вам дякуватиму за відгук і такі ваші спостереження, враження і характеристики. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!